Наталя, у вас є класний результат стосовно використання продукції, міостимуляції холодного ТК14 пояса і теплового, і використання в салоні. Яка проблема у вас була? Що у вас з нирками було?
У мене велика проблема була з лівою ниркою, у лівої нирки у мене була кіста.
Як вона вас турбувала? Як ви її відчували?
Часто почка боліла, часто воспалялася вона, і така йшла моча, як коричнева.
Угу.
Да, сильні були болі, і так ото віднімає ту всю сторону, в спину, і вниз дає живота. Я вже знала, що це почка болить, бо дає вниз живота, сильні болі, і на ноги давала.
Так, а з тиском що у вас було? Який тиск у вас був?
А тиск був високий, навіть одного разу було 220 на 180.
Ого.
Дуже великий тиск був. Мене навіть дзвонили мій напарник по бізнесах, говорив мені Коля Костриця: "Наташа, не лягай, тільки я тебе прошу, не лягай і не засни. Не лягай, не засни, бо як заснеш, ти, може, каже, інсульт розбить. Ти не спи". Він весь час через півчаса мені дзвонив, дзвонив і дзвонив. Що ти ж тільки не ти ж тільки не засни.
Скільки ви вже по часу в салоні?
В салоні вже я, ну скільки, 3 місяці.
3 місяці. А ви вчора, да, вчора зробили?
Я вчора ходила, робила УЗІ.
УЗІ нирок.
УЗІ нирок.
Угу.
І бо я чого засумнівалася, здала кров, а були погані аналізи крові. Вона сказала, що у вас гемоглобін 115. Чому таке? У вас 115 гемоглобін, аналізи мочі погані були і запалення по крові побачили.
Угу.
Вона давай, щоб вже знов перебрати аналізи. Ну, вчора
Давайте так, ну у вас було перед цим дуже сильне загострення, дуже сильно боліла спина, так?
дуже сильно. Я здавала коли аналізи, то мені сильні були болі, сильне було обострення, і через це такі пішли аналізи. А вчора я ходила вже на УЗІ, послали мене на УЗІ, то вона дивиться, я кажу, подивіться, бо в мене у лівій почці є кіста. Вона дивиться, каже, я не бачу її ті кісти. Вона ще подивилася, кажу, добре подивіться, вона і праву почку дивиться, вона ліву опять. Ви ляжте на живіт, ви ляжте на спину, ви ляжте на бік, на сторону.
Щоб її знайти.
Да, вона дивилась, дивилася, каже, нема у вас ніякої кісти. Кажу, а камні є чи нема? Бо якщо, кажу, камні є, то треба цемент шукати, щоб стройку починати. Вона сміється, каже, нема нічого у вас.
Ну, це вражаючі результати.
Да. Так що я така вчора була задоволена, я додому приїхала з таким піднятим настроєм, що вам не передать, що її не знайшли, що не приходиться туди втручатися і що то робити з нею. Ну перед цим у мене чого її не знайшли, мене прийшли, як у кожної нашої людині, коли там щось робиться, такі Ярко, ярко-жовте виділення. І я дзвоню до своєї племінниці, а вона медсестрою робить старшою.
О.
Я кажу: "Лариса, що случилося? Мене, що таке пішли?" А вона каже: "В тебе з почкою все нормально?" Я кажу: "Ну то там же кіста, ти ж знаєш, що мене, кажу, кіста в лівій почки". В общем, каже, тобі треба зробити УЗІ і подивитися, тебе, мабуть, що то з кістою зробилося. Бо в тебе, каже, пішли такі виділення.
Вона вийшла.
А я пішла, і вона вже її нема.
Ви ще і міостимуляцією користувалися, тепловим, в салоні масажним і холодною керамікою, які ТК-14 ви коли на спину, да, довгий час ви і спали в ньому, так?
Да. Да, я спала в ньому, як вділа на ніч, я не могла утром встати, тому що мені так боліло.
Після того, як вділи, так?
Да, поспала я з ним, вранці я не могла встати, тому що мені така була боль і в почки, і в попереку, що я не могла поворухнутися.
Тобто дуже яскраво дав поштовх саме холодний пояс на відновлення.
Да, саме холодний пояс дав дуже толчок. Так я ж тоді казала, що то мені, що в спині, що ти там бігає, що то там робиться в тій спині, непонятно, що там робиться в тій спині.
Запрацювала.
І воно зразу так запрацювало.
Ну от зараз, як по спині, легше вже почуваєте себе?
Спина зараз ще болить, вона зразу ж так же ж не може утром.
Але не в такому стані, як ви тоді прийшли.
Ні, ні, не в такому.
Ледь прийшли в салон.
Да, не в такому стані, ну воно ще ж зразу не піде. Це ж треба над собою ще працювати і працювати, щоб воно все ушло.
А скажіть, будь ласка, що можете порекомендувати людям, які бояться, сумніваються, які мають так само кісти? Що від себе можете порекомендувати?
Я хочу сказати людям, щоб ніхто не боявся, щоб кожен собі займався, кожна людина, щоб собі займалася собою. Кожна людина, тому що не одна медицина не зможе зробити те, що зроблять ці препарати, що зробить ці пояса, що зробить Ногабест. Це дуже важливо, коли не звертаєшся до лікарів, коли не йдеш на операції, коли не приймаєш медикаменти, це дуже важливо. Як приймаєш медикаменти, воно все вбивається, імунна система і все на світі вбивається. А так і кошти економиш. Так, ну грошей трошки викинули, але ще не настільки викинули, як викидаєш на медикаменти, на всі процедури. Я ж казала.
Але результат який?
Да, я ж казала, що по ногах я тоді, мені треба було робити уколи.
Ніякі гроші цього не зроблять вам.
Це вони 5 тисяч один, а мені треба було в два коліна зразу колоти. Це 10 тисяч.
Це ви по колінах, да?
Да, по колінах.
Скільки по часу така проблема от з колінами у вас була?
Проблема вже давно, років вже 10.
Як часто кололи уколи в коліна?
Раз у рік колола, потім вже стали, щоб два рази через півгода. Щоб через півгода колоти.
Один укол 5 тисяч. Це за два коліна 10.
Да. 10, 10, 10 тисяч.
10. Скажіть, будь ласка, зараз уколи робите в коліна? Що робите з колінами?
Ні.
Дома? Як використовуєте обладнання?
Вдома я ложу тепловий пояс і ложу цей пояс.
Угу.
Да, біостимуляцію пояс.
Міостимуляцію на коліна. А які відчуття у вас уже по колінам?
Воно знімає болі, тому що мене як йде там запалення, таке робиться, як наче то Ну, як дубове таке те коліно, не зігнуть його, не розігнуть, не стать. І тут в цій області пече. Пече і боль така, що ну, невиносима. Даже ляжеш спати, я другою ногою не підіймала цю ногу, щоб повернутися. Я не могла навіть ногу не випростати, не зігнути, ніяк я не могла.
А зараз?
А зараз я вже перевертаюся, згинаю ту ногу, все.
А скажіть, будь ласка, не маючи вдома обладнання, ви б досягнули таких результатів за 3 місяці?
Ні, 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 ні. То, що ходимо ми в салон, да, тут у салоні допомагає все, але не настільки, коли займаєшся ще й вдома. Вдома ти собі ложиш, на яку позицію хочеш, на таку ложиш, на який термін часу хочеш, на таку ложиш. У салоні ну, не можна стільки у кожній людині дати уваги, щоб людина себе оздоровила. Треба мати обладнання вдома і треба займатися вдома.
Клас. Супер, дякуємо.
Постоянно.